Новий рік у потязі для когось дивина, для інших звичайні будні.
Виїхали в старому, а приїхали в новому.
Так, новорічний рейс Чернівці-Київ описує провідник Василь Іванович. Каже, за тридцять п'ять років роботи не раз доводилося проводити ніч з тридцять першого грудня на перше січня на роботі.
Ну, як попадає так, то ми збираємося, один одного поздоровляємо там, ну, десь у вагоні. На п'ять минут сядемо, зберемося.
А далі знову до праці – зробити пасажирам чаю чи підготуватися до приїзду на чергову станцію. Начальник потяга Марина Каланча розповідає, є люди, які у новорічну ніч вирушають в дорогу по справах, решта шукає нових відчуттів.
В переважній більшості їздять люди або по великій потребі на новорічні свята, бо все ж таки це родинне свято, або, так як показує опит, люди їдуть з цікавості, з бажання іменно зустріти Новий рік у поїзді.
Аби створити для всіх новорічну атмосферу, о дванадцятій ночі машиніст дає спеціальний сигнал. З динаміків лунають привітання та святкова музика. Заздалегідь дбають і про оформлення купе, каже пані Марина.
Ми прикрашаємо е, е, це самі, беремо гілочки ялинки. У нас є вагон-буфет, на вагоні-буфеті ми по можливості кладемо маленьку ялинку, прикраси, іграшки, дощик, ну, так як скрізь.
А в новому році працівники залізниці бажають своїм пасажирам побільше подорожувати.
Головне, головне здоров'я, щоб було. Ну і щастя там, все, щоб в житті було, все як, як не задумаєте.
Мирного неба над головою, щастя, здоров'я і здійснення усіх мрій і бажань.
Павло Монахов, Марина Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.